І радо повідомляємо, що маємо можливість долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку речник волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло Макарук. Пане Михайло, щиро вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, радий вас чути.
Пане Михайло, не дивуйтесь, зараз буде перше у нас політичне питання, ну лише тому, що ви знаєте абсолютно всі і ваша розвідувальна спільнота. Сьогодні відбулося те, що називається нетривіальна подія. Зранку прийшли до о, українського козака, великого патріота <laughs> Нестора Шуфрича. І я б вас не питала про нього, якби не стаття, яка йому інкримінується. По-перше, це державна зрада. По-друге, кажуть, що він ледь не російський агент, який, ну, по-перше, всі ці роки працював в інтересах Російської Федерації. По-друге, що він тут сіяв проросійські наративи і так далі. Ви якраз займаєтесь, та, зокрема, і викриттям от таких недоброчесних людей, як по наш бік, так і за поребріком. Чи віриться вам в те, що зараз йому інкримінують, що він справді там у Сівковича на зарплаті?
Старий знайомий, в далекому вже двадцять другому році, на початку війни, Нестор Іванович із своїми охоронцями вирішив записати відосик напроти бази двісті шостого батальйону територіальної оборони, де я тоді ще проводив службу. Я був один з тих, хто перший допрашував Нестора Івановича по факту цих подій. Тому добре-добре знайомі. Ви знаєте, а тут все залежить від одної простої речі, від політичної волі нашого керівництва. Оскільки якщо Служба України, Служба безпеки України за нього вже взялася і їй не будуть совати палки в колеса, гратись якісь договорняки, я думаю, що Нестор Іванович допоможе нам обміняти не один десяток наших бійців.
О, як цікаво. Добре, тоді будемо дотримуватися.
Тим більше, тим більше його за кордоном ну дуже чекає деяка Діана Панченко.
<laughs> Тобто ви його одразу відправляєте в Москву. Ну так, він же там був псевдовласником каналу, на якому вона е, псевдопрацювала. Ем, з цим розібралися, будемо справді чекати продовження від Служби безпеки е, цієї цікаві, цікавої затії. Тоді я вас питаю про більш масштабні події. Е, по-перше, сьогодні Кім Чен Іна, лідера Північно-Корейської Республіки, вже додали до української бази «Миротворець». Ми розуміємо, що він точно не друг нашої країни. Він буде допомагати російській армії, але тут, пане Михайло, цікава історія, що Кирил Буданов каже, що а ця допомога, про яку нібито цими днями домовлялись, що вона насправді існує давним-давно і вже як півтора місяці на фронт їдуть північно-корейські снаряди. То давайте поговоримо про те, а наскільки Північна Корея може м, посилити російську орду?
Питання чим? Російську орду вона може посилити радянськими типами боєприпасів, а також різною номенклатурою радянської або ж ліцензійно випущеною них артилерією, зокрема ствольною, ну і невелику кількість ер ес зе о. Проте тут є один маленький, дуже цікавий момент.
А Північна Корея знаходиться за тридев'ять земель і будуть використання тільки залізниці. А це довгий шлях для логістики, і щоб ну, максимально вони могли вплинути, я вважаю, що навряд. Інший момент. Північна Корея знаходиться в повністю в зоні політичному контролі Китайської Народної Республіки. Тут залежить багато чого від них. І останній момент. Я не думаю, що це пройде повз увагу, оскільки, розумієте, рядом з нею є крутий такий сусід, який заявив нам поки що про гуманітарну допомогу. Вона зветься Південна Корея. І Південна Корея об'явила про масовану а, свою реконструкцію армії. Я просто хочу нагадати глядачам і слухачам, що Південна Корея виробляє найкрутіші в світі гаубиці самохідні, які мають назву К дев'ять. Крім того, у них найкрутіші танки К два. У них найбільші запаси, напевно, гаубиць М сто сім, які ми використовуємо, там тільки на зберіганні близько тисяча триста штук. А різна кількість номенклатура, в тому числі натівських боєприпасів натівського калібру. І я не думаю, що Південна Корея омине цей шлях, і після таких дій, якщо вони будуть виявлені і доказані, що вона залишиться осторонь.
Угу. Пан, пане Михайло, тоді ще трошки математики. Допоможіть нам розібратися. З одного боку, ви як військова людина і всі ваші побратими нам завжди кажуть, що навіть не думайте думати, що війна може бути короткою, вона буде ще довгою, великою і кровавою. Це ми приймаємо як константу. З іншого боку, ми бачимо, що вже в Російській Федерації починаються, якщо не проблеми, то питання з приводу снарядів, артилерії і не тільки. Далі це мобілізаційне, мобілізаційне питання. З одного боку, їх овербагато, та це мільйони і мільйони тих, кого можна кинути в цю війну. З іншого боку, завдяки вам і вашим побратимам з «Інформнапалму» ми дізналися про те, що, наприклад, вони, зокрема, вербують і кубинських найманців, та, тобто вони шукають людей. То якщо в тебе свого достатньо, в тебе є військово-промисловий комплекс, в тебе є шалені резерви цих людей, то нащо постійно десь щось збирати і намагатися це зробити чужими руками?
Ну, по-перше, було багато військово-промислового комплексу, якби вони його не спустили в унітаз. І якщо коли Росія заявляє, що вони знову відновлюють цикл виробництва танків Т вісімдесят, який був ідеально налагоджений ще до середини дев'яностих, то це задає багато питань. Крім того, умови зберігання. Воно ж якби запаси були колосальні, але ж російський чорний ринок зброї був найбільшим в світі.
Якщо Росія була другим експортером до Великої війни там зброї і боєприпасів, то уявіть, який був чорний ринок, який проходив якраз зі цих складів і до якого жалюгідного стану їх довели. Іншим моментом є те, що вони ж армію реформували то на бумажці, і мобілізаційні їхні, грубо кажучи, потужності, вони знаходяться нічим не краще від першої і другої війни за незалежність Ічкерії. А, та сама робота, пропускна здатність, нехватка інструкторів, пропускна здатність не тільки військкоматів, але й центрів підготовки. Ми ж знаємо чудово про ганебні факти, коли вони просто кидали зразу військкомат через декілька днів на передову, чим це закінчилось за ці горе мобілізованих. В принципі, ну, скотину не шкода, але факт залишається фактом. А іншим моментом є е, той факт, що вони а, бездарно просто знищили свій В П К. Я просто наведу один приклад. А, до моменту а, розпаду Радянського Союзу на території Російської Федерації діяли конструкторські бюро Туполєва, Міля, Камова, Ласточкіна, Сімонова, Ілюшина, Сухова, Мікояна, ну, Міга діяла. На даний момент дев'яносто процентів цих ка бе вони знищені. Ну, там об'єднали те з тим, об'єднали те з тим, а залишимо тільки це. А на даний момент я можу сказати, що ну, для нас це дуже позитивний факт. Інший момент, що їхнє виробництво було повністю заточене на внутрішній цикл виробництва, а на деталі, які приходили із станків західного світу. Вони не здатні виробляти, виробляти до цих станків навіть розходники. Зараз санкції, їх немає що. Ми ж бачимо чудово, як їхні самольоти сідають в кукурузі, правда ж? Оскільки нема деталей. А далі це буде поглиблюватися явище, оскільки станки потрібно постійно о, брати на технічне обслуговування. А чим їх технічно обслуговувати? Нагайкою та оленями, що є в Росії. Це більше нічого.
Пане Михайло, є в них один ресурс, який не закінчиться, і ка бе по виробництву цих ресурсів теж не закриється, я маю на увазі живу силу. Але все одно з живою силою також є клопоти. Зараз російські медіа пишуть про те, що їм з Кремля спущена рознарядка ніде не згадувати про другу хвилю мобілізації. І більше того, навіть не публікувати офіційні спростування самих чуток про мобілізацію. Чого боїться Кремль в плані розповсюдження подібної інформації?
Вибори скоро, треба красивий рейтинг намалювати, щоб всі були згодні, і всі казали, який Пу молодець. А так же ж не вийде, грубо ж приходять, а виплати скасовуються, оскільки, ну, пропавши безвісти, нема тіла, нема діла, це теж великий факт. І Якби, ну, не все так красиво у них там на цій, на Лаптістані. Бо щось такі люди думають. Ну, дивіться, якщо вони мобілізовують вже з Москви і Пітера, що було раніше, це що, святая святих, їх чіпати нельзя, то це говорить багато що. А якщо взяти військові суто місця, там Спутник в Архангельській області, Уссурійськ, а, те ж саме Улан-Уде, там же ж військові кладовища виросли десятки разів по площі. Тобто утилізація, утилізація працює.